Доброго дня, мене звуть Юлія. Я була на прийомі у Положия Руслана Артуровича. Мені було виконано видалення зуба і процедура по установці імпланта. Видалення зуба пройшло безболісно, якісно, рана дуже швидко загоїлась, ніяких проблем при заживленні не було. Тобто я вважаю, що ця процедура була виконана якісно. Щодо імпланту, то мені було запропоновано якісні матеріали. Попередньо ми обговорили з ним мій курс лікування, установку. Мені було дуже достатньо все роз'яснено щодо лікування, щодо подальшої процедури загоєння. Імплант прижився, ніяких побочних ефектів не було, болі після виконаних операцій не було. Я дуже задоволена. Дякую.